У Дрогобичі на відремонтованій вулиці разом із снігом має шанс зійти асфальт. Мова йде про вулицю Івана Франка, яку у місті відремонтували восени минулого року та яка мала бути зразковою. Натомість на Франка разом із снігом у певних місцях сходить асфальт. Про такий стан речей депутатів повідомив цього тижня на сесії народний обранець Богдан Пристай. За словами депутата, влада міста мала вжити заходи щодо підрядника, який неякісно провів капітальний ремонт цієї дороги.
Буквально 5-6 місяців тому цю дорогу ремонтувала стрийська фірма «Магістраль», якщо я не помиляюся. А сьогодні вже немає на дорозі асфальту. Така безвідповідальність привела до того, що з міського бюджету витрачені величезні кошти. Мабуть, керівник цієї фірми має понести відповідальність і відремонтувати цю дорогу за власні кошти.
Інша біда вулиці Івана Франка – невпорядковані пішохідні доріжки та неочищені від снігу, нарікають люди. Через їхню практичну відсутність мешканці тут змушені ходити проїжджою частиною та піддавати себе небезпеці. Що ж стосується ям на інших дорогах міста, то ними у Дрогобичі світять чимало вулиць. Катастрофічною стала ситуація на вулиці Євгена Коновальця. Проїхати тут неможливо уже. Що ж буде з повним таненням снігу, уявити важко. Через глибокі ями водії автобусів номер 10 вимушено змінили свій маршрут. До магазину «Іви» тепер не курсують, бо є всі шанси залишити колеса у глибоких ямах.
Ну, насамперед не можна проїхати, тому що великі ями, лід намерз і розкачує автобус. Люди практично злітають з сидінь. І до того ж автобус можна переламати просто.
Бо дорога дуже погана, ти там люди сваряться, правда, але то неможливо там їхати. Поки не зроблять дорогу, напевно, ніхто не буде їздити туди.
Тим часом боротися із бездоріжжям у Дрогобичі з допомогою камери вирішили деякі місцеві водії. Буквально вчора інтернет-простір заполонило відео, на кадрах якого видно, як неподалік залізничного вокзалу, не дивлячись на сніг та величезні калюжі на дорозі, комунальники засипають ями. Допоки триває така клопітка робота, водії буксують та ламають автівки у ямах поблизу них. Далі без коментарів.
Отак в Дрогобичі ремонтують дороги. А що то є, Андрійку? Якийсь бой? Будівельне сміття чи що то є? Та.
А, будівельне сміття.
Космічний мусор всякий лягає на нашу дорогу. А взагалі цікаві Дрогобичі дороги. Але хлопці працюють усердно. Недаремно Вуйко Радзієвський повідали, що 80% доріг уже
Тихо, тихо, диви, як бусів.
відремонтували. Та знімаємо, знімаємо, все знімаємо. А! А що? Та, хлопе на джипі, вертайся назад. Але дороги то роблять?
Ми Азарову то покажемо в Києві. Будівельне сміття, Міша, ти ж бачиш, диви. Ну та в нас. Ні, ми так, знаєш, як токійська система менеджменту працюємо. Безвідходне виробництво. Що має пропадати земля? То в землю. І бо ти порох із пороху взятий і в порох повернешся. Ми знайшли вихід, ми зараз поїдемо всупереч правилам дорожнього руху. Іншого варіанту не дано. Отак ми їдемо.
Місце Дрогобичі, бляха.
Пішохідний перехід. Ай-яй-яй, молодець. Давай, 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 давай. Пішохідною зоною. А ну, давай, поїхали.
Сміється собі до відразу.
О, наші дороги.
Журналісти телеканалу «Олсет» мають намір завітати до чиновників та розпитати їх про нову технологію засипання ям у сніг. Окрім цього, ми готуємо спеціальний репортаж про стан доріг у місті після зими, де покажемо найбільші ями у Дрогобичі та розкажемо, коли приступлять до їхнього ремонту. Тож слідкуйте за нашими анонсами.